Бог щедро забезпечив своє творіння усім необхідним для життя і щастя. Якби люди ніколи не порушували його законів, якби всі чинили згідно з його божественною волею, наслідком цього були б здоров'я, мир, щастя замість страждання і постійного зла. Тому ми повинні вживати здорову їжу для підтримки повноцінного нашого життя. Сьогодні розглянемо тему «Здорова їжа для здорового життя». Нестача важливих вітамінів, мінералів або білків, жирів чи вуглеводів в організмі веде до різних захворювань, уражень кісток, суглобів при артриті, раку та хвороб серця. Правильне здорове харчування може зменшити ризик цих захворювань. Потрібно рідше вживати насичені жири, цукор і, навпаки, більше споживати хліб із цільної пшениці, висівки, рис, фрукти, овочі, бобові і, звичайно, свіжоприготовлені соки, морси та інше. Наприклад, для формування одного із звичайних передавачів нервових імпульсів потрібен холін, який міститься в пророслих зернах пшениці, сої, а також в жовтках. А холестерин, що утворюється від споживання жирної їжі, утворює на стінках артерій холестеринові бляшки, що в кінцевому результаті призводить до серцевих приступів, стенокардії. Не останню роль відіграють стрес та спадковість. Наука намагається розкрити таємницю ракових утворень, їх ранню діагностику. Нездоровий спосіб життя, стреси, що так часто в останні роки супроводжують людство, екологічні катаклізми ведуть до утворення та розмноження ракових клітин. З метою забезпечення повноцінного життя необхідно звернутися до правильних дієт, до здорового способу життя, а це в першу чергу. Споживання волокнистої їжі, яка позитивно діє на товстий кишечник. Скорочення вживання копчених, солених, смажених страв, що містять канцерогени. Збільшення вживання сої, бобових, що містять фітоестрогени. У жінок це веде до зменшення ризику виникнення раку молочної залози. Додавання в раціон горіхів, у яких міститься селен, антиоксидант, що перешкоджає росту ракових клітин. Більше вживати в їжу капусту різних видів, часник. Найважливіше правило здорового життя – це не переїдати, не допускати надмірної маси тіла.
Горіхи багаті на білок, який необхідний для росту і відновлення тканин, на жири, олії, поліненасичені, що життєво необхідні людині. Каштан – це єдиний із горіхів, що не містить жирів. Насіння, соняшник, кунжут, мак використовують як додаток до хліба в кондитерських виробах. Бобові – квасоля, горох, сочевиця – замінники м'яса. Багаті на білок. Свіжі боби можуть бути і причиною отруєння, тому їх слід перед споживанням варити більше 15 хвилин. Соєві боби містять ті ж амінокислоти, що і м'ясо, та ще в додаток фітоестрогени. Всі різновиди бобів містять вітаміни групи В, що необхідні для правильного функціонування нервової системи. Крім цього, слід вживати клітковину для урівноваження холестерину в крові. Зернові містять складні вуглеводи, вітаміни групи В, антиоксиданти, вітаміни Е, білки, клітковину. Чим менше очищене зерно, тим більша його цінність. У зернових культурах міститься молібден та марганець і цинк. Ці мінерали підвищують імунітет. Цинк, зокрема, чудово діє при гіпертрофії передміхурової залози. Вживання кукурудзи, пророслої пшениці, які містять у великій кількості вітамін Е, зменшує ризик захворювань серцево-судинної системи, затримує розвиток атеросклерозу, захищає від виникнення раку, стимулює імунну систему. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися ще більше цікавого.